Від ста п'ятдесяти до дев'ятисот сорока чотирьох гривень щомісяця. Як пенсіонерам оформити додаткову надбавку до пенсії? Деякі з українських пенсіонерів можуть отримувати надбавки до пенсій, тим самим збільшити суму пенсійної виплати на кілька сотень гривень, а то й більше. Розповімо про три критерії, за якими передбачені додаткові кошти. Українське законодавство передбачає вікові надбавки, доплати для самотніх літніх громадян, надбавки за дітей. Вікова надбавка щомісячну доплату отримують пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років і більше. Її сума залежить від віку людини, триста гривень отримують ті, хто досяг сімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень – сімдесят п'ять років, п'ятсот сімдесят дев'ять гривня – вісімдесят років. За нарахуванням цих доплат не потрібно звертатися, вікова надбавка призначається автоматично, надбавка за дітей пенсіонери, які виховують дітей до вісімнадцяти років, отримують додатково сто п'ятдесят гривень за кожну дитину. Надбавка поширюється тільки на тих, хто отримує пенсію за віком, інвалідністю або вислугою років. Для працюючих пенсіонерів її не виплачують. Щоб отримати надбавку за дітей, слід звернутися до відділення П Ф У з відповідною заявою та пакетом документів, що засвідчують родинні зв'язки та вік дитини. Доплата для одиноких пенсіонерів. Надбавку можуть отримувати самотні пенсіонери, які відповідають ряду критеріїв: вік понад вісімдесят років, самостійне проживання, потреба стороннього догляду за станом здоров'я, пенсія за віком, пенсія по інвалідності не дає права на таку доплату. У дві тисячі двадцять п'ятому році її сума становить дев'ятсот сорок чотири гривні, сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. З пенсіонерів отримує більше, працюючи чи не працюючи, нові дані пенсійного фонду більше. Майже трьох мільйони українських пенсіонерів не залишають ринок праці і отримують пенсії, вищі за середні. За офіційними даними, їхні виплати перевищують середню пенсію в країні, отримують пенсію чи державну соціальну допомогу в розмірі менше ніж трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень на місяць, не отримували грошову допомогу як в почі від міжнародних організацій з березня дві тисячі двадцять третього року року, як отримати виплати. Для отримання додаткових доплат до пенсії чи грошової допомоги нікуди звертатися не потрібно. Їх пенсійний фонд нарахує автоматично, на основі наявних у себе в базі даних. За даними П Ф У, станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується десять цілих три десятих мільйона пенсіонерів, з яких майже дві цілих дев'ять десятих мільйона продовжують працювати.
Пенсіонери, які залишаються активними на ринку праці, отримують значно вищі пенсії, у середньому на п'ятсот двадцять гривень більше, ніж непрацюючі. Середній розмір пенсії, загальний середній розмір пенсії в Україні – шість тисяч триста сорок одна ціла одинадцять сотих гривень для працюючих пенсіонерів, шість тисяч вісімсот шістдесят дві цілі вісімдесят шість сотих гривень. Це означає, що фінансове становище пенсіонерів, які продовжують працювати, є дещо кращим. З початку року їхні виплати зросли на вісім цілих дев'ять десятих відсотка або на п'ятсот шістдесят цілих десять сотих гривень. Для порівняння, пенсії непрацюючих пенсіонерів за той самий період збільшилися на дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, п'ятсот п'ятдесят дві цілі шість сотих гривень. Як розподіляються пенсіонери за типом виплат, за віком – сімдесят два, п'ятдесят за інвалідністю, п'ятнадцять, двадцять чотири у разі втрати годувальника, шість, шістдесят один за вислугу років, п'ять, нуль вісім соціальні пенсії, нуль, п'ятдесят три довічне утримання суддів, нуль цілих чотири сотих відсотка. З першого травня пенсія частини українців зросте, але є умова, хто та скільки може отримати, більше інформації. Пенсії в Україні зростуть вже з наступного місяця. Втім, підвищення пенсійних виплат отримують не всі пенсіонери. Що треба знати, пенсійним законодавством передбачене зростання пенсії в Україні фактично щомісяця. Це стосується пенсіонерів, які досягли певного віку, зокрема, у травні підвищення отримують квітневі іменинники пенсії в Україні, які вікові надбавки передбачені. Отже, підвищення пенсії у травні отримують пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років, триста гривень, сімдесят п'ять років, чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят років, п'ятсот сімдесят гривень. Втім, квітневі пенсіонери у травні не отримують одразу повні суми доплат, адже нарахують їх пропорційно кількості днів з дня народження. Тобто отримують більші суми ті пенсіонери, день народження яких припало на перші числа місяця, втім, нарахують доплату до пенсії лише за умови, що виплати не перевищують десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Вікові доплати до пенсії. Куди звертатися? Для отримання вікових доплат до пенсії нікуди звертатися не потрібно. Пенсійний фонд нарахує їх автоматично, на основі наявних у базах даних. До речі, для пенсіонерів в Україні ухвалили важливу програму підтримки. А саме, програму виплати спеціальних доплат для українських пенсіонерів та людей з інвалідністю від Всесвітньої продовольчої програми ООН продовжили згідно з рішенням міжнародних донорів. Виплати продовжуватимуть надходити на рахунки отримувачів до кінця травня. Хто саме може отримати грошову допомогу? Право на отримання грошової допомоги мають пенсіонери, особи, які не мають права на отримання пенсії, та особи з інвалідністю з дитинства, які підпадають під такі критерії, проживають на території активних чи можливих бойових дій, згідно з ухваленими Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій списками Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Луганської, Сумської, Харківської, Херсонської чи Чернігівської областей, отримують пенсію чи державну соціальну допомогу в розмірі менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень на місяць, не отримували грошову допомогу як ВПО чи від міжнародних організацій з березня дві тисячі двадцять третього року року, як отримати виплати для отримання додаткових доплат до пенсії чи грошової допомоги нікуди звертатися не потрібно. Їх пенсійний фонд нарахує автоматично на основі наявних у себе в базі даних. Пенсіонери можуть отримати щомісячну допомогу, як оформити додаткові майже одна тисяча гривень. Частина українських пенсіонерів можуть отримати додаткову виплату. Держава передбачила для них щомісячну допомогу, сума якої залежить від прожиткового мінімуму. В Україні проживає велика кількість одиноких пенсіонерів, які не можуть розраховувати на матеріальну підтримку від родичів. Для них передбачена державна допомога, одинокі пенсіонери можуть отримувати щомісяця сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. У дві тисячі двадцять п'ятому році він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто додаткова фінансова підтримка сягає дев'ятсот сорок чотири гривня. Хто відповідає категорії одиноких пенсіонерів? Щоб належати до категорії одиноких пенсіонерів, необхідно відповідати ряду критеріїв: отримувати пенсію за віком, потребувати догляду, жити одному одній, досягти вісімдесятирічного віку. Важливим моментом є потреба у догляді, яка підтверджена лікарським висновком. Проте людина не повинна отримувати, окрім пенсії за віком, виплату у зв'язку з інвалідністю чи іншу допомогу. Як оформити виплати одинокому пенсіонеру? Пакет документів для оформлення виплати одинокому пенсіонеру повинен містити паспорт і І П Н, індивідуальний податковий номер, довідку від лікаря про стан здоров'я і необхідність у догляді, виписку, яка підтверджує, що особа не отримає жодних виплат окрім пенсії. Розкриємо питання доплати за вік в Україні, з якого часу пенсіонерам нараховують надбавку. Скільки виплачують в Україні? Пенсіонери можуть отримувати не лише пенсії, а й різноманітні доплати, серед яких є вікова надбавка. Проте нараховують її не усім пенсіонерам, і ось чому, аби отримувати доплату за вік в Україні, пенсіонери мають виконати дві головні вимоги. Перша вимога – відповідний вік, друга вимога – пенсія має бути нижчою за десять тисяч триста сорок тридцять п'ять гривня, у якому ж віці можна розраховувати на те, що буде встановлена вікова доплата. Доплата до пенсії за віком розпочинається з сімдесяти років.
Так, доплата пенсіонерам сімдесят років становить триста гривень, доплата пенсіонерам за вік сімдесят п'ять становить чотириста п'ятдесят шість гривень, а доплата пенсіонерам після вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Проте багато пенсіонерів не можуть точно вирахувати суму доплати, якщо мова йде про призначення надбавки у сімдесят п'ять років чи у вісімдесят. Просто деякі українці вважають, що до трьохсот гривень, які вони отримували при досягненні сімдесят сімдесят чотири років, у віці сімдесят п'ять років їм мають додати ще чотириста п'ятдесят шість гривень. Але це не так. Від чотириста п'ятдесят шість гривень варто відняти триста гривень, отримана сума і буде доплатою при досягненні сімдесят п'яти років. Тобто додадуть лише сто п'ятдесят шість гривень, ще менша реальна доплата пенсіонерам після вісімдесяти років. Якщо у сімдесят дев'ять років ви отримували чотириста п'ятдесят шість гривень, то при досягненні вісімдесяти років ця сума становитиме не п'ятсот сімдесят гривень, а усього сто чотирнадцять гривень. Тобто, ще раз нагадаємо, у віці сімдесят сімдесят чотири роки ви отримуватимете триста гривень, у віці сімдесят п'ять сімдесят дев'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень, старше вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень, чи призначають доплату за вік пенсіонерам шістдесят п'ять. На жаль, доплата за вік не передбачена для українців шістдесят п'ять шістдесят дев'ять років, лише при досягненні сімдесяти років можна розраховувати на додаткові кошти, проте важливо, щоб пенсія не була вищою десяти тисяч гривень. Пенсіонерам виплачуватимуть до десяти тисяч гривень до дня народження, хто потрапив до списків. Влада ухвалила рішення виплачувати частині пенсіонерів одноразову матеріальну допомогу до днів народжень. Хто саме може її отримати? Частина пенсіонерів, які проживають у місті Мукачево Закарпатської області, можуть отримати грошову допомогу до дня народження. Це передбачено програмою додаткового соціально-медичного захисту на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Списки на виплати підписує міський голова населеного пункту. Раніше ми розповідали, хто з пенсіонерів отримуватиме шістсот тридцять гривень доплати на місяць, хто з пенсіонерів може отримати виплати до дня народження. Одноразову грошову допомогу надають довгожителям громади віком від вісімдесяти п'яти років, на ювілеї при досягненні вісімдесяти п'яти років – три тисячі гривень, при досягненні сорока років – п'ять тисяч гривень, при досягненні дев'яноста п'яти років – сім тисяч гривень, при досягненні ста і більше років – десять тисяч гривень. Згідно із розпорядженням, виплати мають нарахувати не пізніше, як протягом трьох місяців з дня досягнення ювілею. Додамо, що подібні програми діють не лише в Мукачеві.
Для ознайомлення з програмами у своєму населеному пункті потрібно звернутися до місцевих органів влади. Багатьом пенсіонерам виплачують шістсот тридцять гривень доплати на місяць. Дізнайтесь, хто із пенсіонерів отримуватиме такі виплати, кому із пенсіонерів держава передбачила ряд доплат. І у кого мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Перелік осіб, які належать до учасників бойових дій, У Б Д, визначає стаття шість Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Раніше ми розповідали, що пенсіонерам-переселенцям терміново потрібно написати заяву, інакше пенсію не нарахують. З інформацією Пенсійного фонду України, наявність статусу У Б Д дає право на достроковий вихід на пенсію за віком після досягнення чоловіками п'ятдесят п'ять років, жінками п'ятдесят років та за наявності страхового стажу не менше двадцять п'ять років у чоловіків і не менше двадцяти років у жінок. Розмір пенсії У Б Д залежить від тривалості набутого страхового стажу та заробітної плати, з якого сплачувалися страхові внески. До основного розміру пенсії учасника бойових дій встановлюються певні надбавки. Зокрема, підвищення у розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, відповідно до статті дванадцять Закону України три тисячі п'ятсот п'ятдесят один у дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто йдеться про п'ятсот сорок гривня підвищення. Цільова грошова допомога на прожиття у розмірі вісімдесят гривня, відповідно до Закону України тисяча шістсот три, отже, сума підвищення і допомоги дорівнює шістсот тридцять гривень, якщо ж загальна пенсійна виплата з урахуванням цієї суми не досягає чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривня, то держава надає щомісячну адресну допомогу у розмірі, який компенсує різницю, пояснюють в П Ф У, посилаючись на постанову Кабміну від двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року шістсот п'ятдесят шість. Отже, мінімальний розмір пенсії У Б Д не може бути нижче чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесят восьми гривень.